Ось і прийшов сезон відпочинку та тепла. Всім хочеться поїхати кудись на природу, чи розкласти багаття посеред галявини, піти скупатись у річці або ж просто прогулятись лісом. Проте будьте обачні і не забувайте, що літо – це не тільки період тепла, але й період, коли прокидаються хижаки, зокрема отруйні змії, зустріч із котрими може призвести навіть і до смерті. Хочемо представити вам топ найнебезпечніших змій, які живуть на території України, щоб, зустрівшись із ними, ви змогли врятувати своє життя. Просимо підписатись на канал та підтримати нас вподобайкою. Першою буде гадюка звичайна. Це найпоширеніший вид змій і зустрічається практично скрізь в Україні. Довжина тіла цієї змії зазвичай не перевищує 65 см, а забарвлення камуфлююче. Через це змію складно помітити. Ідентифікувати звичайну гадюку можна за зигзагами на спині, однак серед них часто зустрічаються повністю чорні особини. Укус може бути досить небезпечним, тому без медичної допомоги не обійтися. Перша допомога при укусі гадюки звичайної включає забезпечення спокою та мінімізації рухів, знерухомлення ураженої кінцівки, накладання стерильної пов'язки та забезпечення пиття. Необхідно якомога швидше звернутися до медичного закладу. Другою буде гадюка Нікольського, поширена тільки у лісостеповій частині лівобережжя України. Загалом вона зустрічається досить рідко. Це найбільша із трьох отруйних змій України. Її довжина може перевищувати 80 см. Колір гадюки темно-чорний, без смуг і візерунків. Ще одна ледь помітна риса – це діжковидна форма, тобто посередині вона трошки ширша, ніж біля голови і хвоста. Перша допомога при укусі цієї гадюки включає так само спокій, знерухомлення ураженої кінцівки, обробку рани антисептиком та накладання стерильної давлячої пов'язки. Важливо забезпечити постраждалому багато рідини та за наявності дати ліки проти алергії. Також заспокоїти постраждалого і негайно звернутися за медичною допомогою. Укус гадюки може бути небезпечним, тому якнайшвидше потрібно звернутися до лікаря. Забороняється відсмоктувати отруту, накладати джгут чи пити алкоголь. Третьою буде степова гадюка, котра вважається найнебезпечнішою серед отруйних змій України. Порція її отрути і токсичність найбільша. Зустрічається рідко, а природний ареал обмежений степами і лісостепами південних і східних областей України. Вкрай рідко можна зустріти у гірських районах Карпат. Середній розмір степової гадюки близько 50 см. Особливістю є забарвлення у коричневих та бурих тонах. Спину завжди прикрашає більш темна зигзагоподібна смужка, а черево зазвичай сіре із світлими плямами. Перша допомога при укусі степової гадюки також включає знерухомлення ураженої кінцівки, накладання стерильної пов'язки, заспокоєння постраждалого та негайний виклик швидкої. Необхідно також звільнити уражену частину тіла від одягу та прикрас, а також дати постраждалому пити багато води.
Важливо бути обережним тим, хто має обтяжений алергічний анамнез, оскільки для такої людини без належної медичної допомоги укус може стати фатальним. Також не варто намагатися вичавити отруту голими руками або ж висмоктати її ротом, оскільки це може призвести до того, що отрута потрапить до тієї людини, котра надає медичну допомогу, особливо якщо наявні якісь поранення чи подряпини. Також медики не рекомендують накладати джгут, оскільки при неправильній техніці накладання це може призвести до ішемізації ураженої кінцівки і як наслідок до гангрени. Також не варто припікати уражену кінцівку, як часто показують у бойовиках, адже це може ще гірше нашкодити вам, завдавши опіку, а також є ризик інфікування. А от розповсюдження отрути це ніяк не завадить. Адже якщо вона потрапила у кровотік, то ніякими фізичними методами ви звідти її не заберете. Також хочемо нагадати, якщо раптом, гуляючи, ви помітили змію неподалік від себе, то не варто тікати чи намагатися переступити через неї, а тим паче намагатися вбити її. Бо змія сприйме це як акт агресії, відчує небезпеку і нападе на вас. Просто зберігайте спокій і зробіть декілька кроків назад, або просто застигніть, даючи їй можливість проповзти своєю дорогою. В звичайних умовах змія не нападе на людину, якщо не відчуватиме загрози із її боку. Тому, теоретично, якщо бути обережним, дивитись під ноги і не наступати на змію, то вона вас теж проігнорує. Не зволікайте і одразу викликайте швидку медичну допомогу. Це може врятувати вам життя. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь та коментуйте.